Вдячність талановитій молоді Чернігова за наполегливість та високі досягнення в навчанні. У муніципалітеті вперше після початку повномасштабного вторгнення вручили міські стипендії та подарунки учням загальноосвітніх шкіл. Нагородили дітей, які впродовж навчального року демонстрували виняткову працьовитість, ерудицію та жагу до знань, призерів олімпіад, конкурсів і змагань. Зокрема, учениця 12-ї школи Василіса Самохіна одержала грошове заохочення за перемогу в другому та третьому етапах Всеукраїнської олімпіади з німецької мови.
Для мене це означає, що мої успіхи та досягнення не марні, вони помітні і вони гідно помічені та винагороджені. І я дуже вдячна за це, і я вважаю, що це також знак поваги не тільки мені, а й усім учням, що отримали стипендії. Це знак поваги до них та їхніх зусиль, що вони доклали, щоб досягнути таких висот.
Нагороди від міста отримали й випускники-медалісти. Нагадаємо, цьогоріч 80 одинадцятикласників здобули золото, а 24 – срібло. Серед них Ілля Заєць. Хлопець не лише відмінно завершив третю школу, а й на 200 балів склав НМТ одразу з двох дисциплін – англійської мови та математики.
Це якось було спонтанно, несподівано. Я навіть не радувався, я просто якось, добре, побачив там 32 з 32, добре, <laughs> все. І пішов додому, подзвонив батькам, вони дійсно раді були, звичайно, що я такий результат отримав. Це нагорода за мою, знову ж таки, працю. Я думаю, що це заслужена нагорода і, звичайно, приємно.
Під час повномасштабної війни процес навчання зазнав змін. Однак, попри всі труднощі, юні чернігівці прагнуть до знань та гідно представляють рідне місто на всеукраїнському рівні. За кожною ж медаллю та грамотою стоїть величезна робота, а також підтримка батьків, вчителів та адміністрацій шкіл. Водночас влада міста активно працює, аби діти мали комфортні та безпечні умови навчання, змогли розкрити свій потенціал і здобути якісну освіту.
Україні потрібні молоді таланти, Україні потрібні професійні кадри, тому що у нас дуже добре, дуже сприятливе майбутнє. Ми відбудуємо цю країну, ми збудуємо тут суспільство і політичну систему, і демократію, якою будуть пишатися наші мешканці, тому що ми на це заслуговуємо. Ми дуже багато до цього йшли, ми дуже багато страждаємо, і цю країну будете будувати ви. Ви маєте це розуміти, а це велика відповідальність насправді. Тому не зупиняйтеся.
Кожен освітянин, він щиро радіє успіхам своїх учнів, своїх дітей.
Я можу твердо сказати, що рідний Чернігів пишається вами.
Нагородження талановитих дітей Чернігова не лише визнання їхніх заслуг, але і стимул для інших розвивати свої здібності та робити все можливе для досягнення успіху. Загалом місто й далі демонструє високий рівень освіти, адже повноцінне відновлення та функціонування галузі є гарантією, що в Чернігові залишатимуться люди і воно матиме майбутнє.